Мир дому вашому, друзі, дуже раді, що ви знову приєдналися до нас, щоб заглибитися в істини Божого Слова разом з нами. Одинадцятий розділ послання до Римлян з вами продовжують досліджувати Олександр Чмут і Роман Капран. Помолимося на початку. Благословений Боже, просимо Твого батьківського благословення на вивчення Твого Слова, сповни нас розумінням Твоїх істин. Ми бажаємо, щоб Твоє Слово змінювало нас для Твоєї слави. Амінь. Біблія це унікальна книга, і всі ми ще раз переконалися в цьому, досліджуючи послання до римлян, яке, як і інші книги Нового Завіту, є Словом Божим. В листі до римлян апостол Павло викладає не тільки моральні і етичні принципи, доктрину про праведність Бога. І праведника Ісуса Христа, виправдання і гріх, закон, і благодать, але Він робить також екскурс в історію, показуючи її з Божого кута зору. Продовжуючи дослідження 11 розділу, ми спробуємо пригадати і зробити невеликий підсумок всього того, про що говорив апостол Павло до 11 розділу включно. Перша частина. Це з першого по восьмий розділ відкриває чи показує більше доктринальну складову листа, де апостол Павло говорить про праведність Божу, про праведника Ісуса Христа, яким чином Бог виправдовує людей про гріх, про закон. А ось тут, в 9, 10, 11 розділах апостол Павло поєднує доктринальну частину з історією. Це досить унікальний текст, де ми можемо побачити, яким чином доктрина проявляється чи вчення Біблії проявляється в історії. І ось 9, 10, 11 розділи показують нам народ Божий Ізраїль, і можна таким чином розподілити 9, 10, 11 розділи. 9 розділ говорить про минуле Ізраїля. 10 розділ говорить про. Теперішній стан, яким чином люди повинні проголошувати проповідь і реагують на проповідь Єванглії, а в 11 розділі апостол Павло показує майбутнє через те, що станеться з Ізраїлем. Отже, 9, 10, 11 розділи – це минуле, 9-й, теперішнє 10-й і майбутнє 11-й розділ. Історія це одна із спекулятивних наук, що я маю на увазі. Коли люди роблять щось неправильно в хімії чи фізиці, то це виявляється зразу, чи неправильно написали формулу, чи неправильно її втілили, зразу це видно. Тобто руйнується, розривається, чи падає те, що люди роблять. Коли люди використовують якісь історичні факти, чи. Події їх інтерпретують в своєму значенні. Це не виявляється зразу. Люди можуть деколи десятками років говорити про якусь подію чи говорити, що повинно бути так. Ось приклад Радянського Союзу. В радянському Союзі люди дуже часто говорили про те, що прийшов новий устрій, і все піде по другому шляху, ніж так, як було раніше. Радянський Союз розвалився. Також можна привести приклад, яким чином трактується історія в Росії і в Україні. Росіяни говорять, що Україна це частина Росії, а Україна каже, ні, Україна це окрема держава, окремий народ. Тобто це два приклади, які можна побачити з того, що ми добре знаємо. Це приклад радянського союзу, і ось тепер як показують, трактують і хочуть бачити історію в Україні і Росії. І тому я кажу, що історія це одна із спекулятивних наук. Але що відкриває Біблія? Біблія нам показує історію з перспективи Бога. Бог є автором історії, і Він направляє історію. І ось для того, щоб правильно розуміти історію, потрібно читати Біблію, Слово Боже. І саме якраз через Біблію ми можемо побачити правильну історію. Для багатьох людей. Минуле так вони можуть ще якось пояснювати, і історія в основному розглядає минуле, сучасне, але не майбутнє. Біблійна історія розгорнута, вона показує минуле. Теперішнє і майбутнє з перспективи Бога. Бог нам відкриває, яким чином Він хоче показати і відкрити нам історію в Слові Божому. І це ми якраз бачимо. І ось ці розділи, саме 9, 10, 11 розділи, являються яскравим прикладом, яким чином ми повинні сприймати історію. Біблія розповідає про історію. Ізраїльського народу, фокусуючи увагу на проявах Бога серед цього народу. Пророки і апостоли були ізраїльтянами. Ісус народився від Марії, яка була ізраїльтянкою. Тому роль ізраїльського народу в Божому плані спасіння була і залишається ключовою. Для Павла історія Ізраїлю має не теоретичне а безпосереднє практичне значення, яку ж насправді мету. Бажає досягнути апостол в 11 розділі. Вивчення 11 розділу являється дуже важливим, і зараз ми розглянемо, чому цей розділ 11 являється особливим в самому листі римлянам і також у Біблії, і на це є три підстави. Перший пункт Біблія це книга пророча, і одна треть Біблії складається з пророст. Основні пророцтва вказують на перший і другий прихід Ісуса Христа. Отже, для того, щоб правильно читати Біблію, потрібно вивчати пророцтва. І як ми вже сказали, основна частина пророцтва торкається першого і другого приходу Ісуса Христа. Дуже багато пророцтв вже збулося, але будуть іще збуватися тоді, коли Христос другий раз прийде. Це Перший пункт, другий пункт. Особливу роль в історії Бог приділив Ізраїлю. Тобто для того, щоб правильно розуміти історію, що було колись тепер і в майбутньому, потрібно дивитися на Ізраїль. Це свого роду як стрілки на часах, які вказують той чи інший час, де ми знаходимося зараз. І тому вивчення ось цього розділу. І в загальному 9, 10, 11 дуже важливі, тому що апостол Павло, як ми вже сказали, показує на прикладі народу ізраїльського, що Бог робить, як Бог робить. А в 11 розділі апостол Павло показує, що Бог буде робити, і яка роль Ізраїлю, що Бог буде робити в плані спасіння і як ми погани. Ті, хто навернувся вже з поганських народів, стали частиною Божого народу, і ми тепер приєднуємося до тих обітниць, які Бог дав Ізраїлю. І третій пункт полягає в тому, що в майбутньому цей лист буде дуже важливий для народу ізраїльського. Апостол Павло констатує як в 9, так і в 10 розділі, що євреї не пізнали Ісуса Христа. Не пізнали тої праведності, яку Бог відкрив через Ісуса Христа, і тому вони знаходяться зараз в такому стані невірства. Але коли єврейський народ навернеться, вони будуть по-особливому читати ось цей лист, і саме якраз 11 розділ, тому що тут сказано про навернення Ізраїлю. Отже, цей розділ являється пророчим, де апостол Павло показує, яким чином ось ця доктрина, про яку він говорив в перших восьми розділах, відкриється через Ізраїль, і як Ізраїль прийме Місію. Отже, вивчення цього розділу є дуже важливим, і зараз ми перейдемо вже до розгляду тих віршів, де апостол Павло говорить про відношення поган і євреїв в плані Божому спасіння, і також про роль цього народу в майбутньому і як цей народ прийме Месію. Одинадцятий 11 вірш 11-го розділу починається із запитання. Тож питаю, чи ж спітнулись вони, щоб упасти? Зовсім ні. Але з їхнього занепаду спасіння поганим, щоб викликати заздрість у них. Це вже друге питання, яке є в цьому розділі. Перше було чи ж Бог відкинув народа свого. Нам же відомий цей стиль написання, як Діатриба, коли опонент Юдей ставив питання Павлові, але тут, очевидно, що запитує сам Павло, в чому полягає суть цих питань? Одиннадцятий розділ побудований на двох питаннях, які знаходяться в 1 і 11 віршах. Апостол Павло порушує ці питання для того, щоб прояснити, яким чином Бог виводить народ ізраїльський з тупікового стану, про що апостол Павло говорить в 9 і 10 розділах. І ось ці питання тепер задає не опонент, а апостол Павло. Попередньо ми вже говорили про діатрібу, це жанр. Де показана дискусія чи розмова між двома людьми в даному випадку це апостол Павло його опонент, і майже всі питання раніше задавав опонент, а відповідав апостол Павло. Тепер ці питання задає апостол Павло, тому що його могли звинуватити, чи звинувачували люди, вказуючи, що апостол Павло говорить про гріховний стан народу, вказуючи про його тупіковість. Чому? Тому що цей народ був вибраний, він мав обітниці і благословіння через Авраама. Серед цього народу перебував храм Божий, де був присутнім Бог, Бог промовляв через проків до цього народу. І тому євреї могли його звинуватити і сказати: що ж ти таке робиш? Що ти говориш, що Бог відкинув свій народ, що вони спіткнулися. І тому ось ці питання задає апостол Павло для того, щоб прояснити свою. Позицію чи щоб вказати, яким чином Бог виводить народ ізраїльський з невірства з того супікового стану, в якому він опинився. Апостол Павло в 9, 10 і 11 розділах використовує ту саму логіку, яку ми бачимо в перших вісьми розділах. Отже, апостол Павло спочатку говорить про осудження поган, потім самих кращих поган і євреїв. І підсумок, який апостол Павло робить в темі осудження, що закриваються всі уста законом, всі осуджені. І от після того, коли апостол Павло показав ось цей тупіковий стан чи безвихідний стан всіх людей в Гресі. Він відкриває праведність Божу, яка об'являється через Ісуса Христа, і яким чином Бог виводить людину ось цього грішного стану і переводить її в інше положення, виправдовуючи її, і в кінечному результаті апостол Павло вказує, що виправдання, яке Бог дає людині, завершиться прославленням, коли Бог прославить людину. Ось подібна логіка прослідковується в 9, 10 і 11 віршах, де апостол Павло спочатку вказує на тупіковість народу ізраїльського, на те, що він через своє невірство відкинув праведність Божу, яку Бог дає їм через Ісуса Христа. Натомість вони хотіли отримати праведність через виконання закону, але це все привело народ ізраїльський в тупіковий стан. І ось тут, в 11 розділі. Апостол Павло показує, як Бог виводить цей народ з того стану, в якому він опинився, і що Бог робить для того, щоб спасти цей народ. І питання, які ми бачимо в першому 11 віршах, де апостол Павло каже, чи ж Бог відкинув свого народу, І він каже, зовсім ні. І потім інше питання: чи спітнулись вони, щоб. Упасти зовсім ні. Ось ці питання якраз є точкою відліку, де апостол Павло пояснює, що Бог цей народ використовував і використовує в плані спасіння як для цього самого народу, так і для всього людства. Ось на що апостол Павло вказує через ці два питання, і ми зараз будемо розглядати з 11 вірша і нижче, що апостол Павло говорить. По відношенню того, чи спітнулись вони євреї, щоб упасти, і він дає відповідь ні. В першій частині 11-го вірша на питання про падіння Ізраїлю апостол відповідає зовсім ні. І далі друга частина цього вірша виглядає як пояснення, чому ні, але з їхнього занепаду спасіння поганам, щоб викликати заздрість у них. В другій частині цього вірша апостол Павло пояснює, чому падіння Ізраїля не є тотальним чи повним. Зараз ми прочитаємо цей текст з буквального підрядного перекладу. Але їхнім переступом є спасіння поганам, щоб викликати ревність в них. Отже, апостол Павло тут живає два слова: переступ і спасіння. В перекладі Огієнка. Тут знаходимо слово занепад, а в новому українському перекладі падіння. Грецький текст, якщо ми беремо підрядний переклад, має слово параптома, і це слово краще перекласти як переступ. Попередньо апостол Павло це слово параптома вживав в п'ятому розділі, де він порівнював Ісуса Христа і Адама. Отже, це слово параптома є синонімом слова гріх. І фактично на цих двох словах. Переступ і спасіння, апостол Павло пояснює роль ізраїльського народу в плані Божого спасіння для поган. Ось таким чином ми бачимо, апостол Павло формулює думку, вживаючи два слова переступ і спасіння, і в віршах нижче ми побачимо, як апостол Павло розвиває цю думку. Читаємо далі 12-й вірш. А коли їхній занепад, багатство для світу, а їхнє упокорення, багатство поганим, скільки ж більш повнота їхня? Очевидно, що мова йде про те, що падіння Ізраїлю стало благословенням для поганих. Чому Бог вирішив йти саме таким шляхом? Чому мають траплятися погані речі, щоб потім була можливість перетворити їх на хороші? Перед цим апостол говорив про те, що людина грішна, людина осуджена, і людина не має майбутнього і позбавлена Царства Божого і слави Божої. Але через Ісуса Христа Бог все змінює, Бог прощає людину, виправдовує і вводить свою славу. Таким самим чином, апостол Павло зараз говорить про Ізраїль. Хоча Ізраїль знаходиться зараз в невірстві і. Він знаходиться в тупіковому стані, але Бог міняє ось цю ситуацію на позитив для поган. Отже, апостол Павло вказує тут на те, що було колись з народом ізраїльським, і яким чином Бог може зробити те негативне, що мають люди, змінити на позитив. Отже, через Ісуса Христа робиться трансформація. Людина грішна, Ісус Христос бере на себе гріх, і людина тепер має прощення і виправдання. Людина смертна, Ісус Христос бере на себе провину, вмирає, і тепер людина має вічне життя. І таким самим чином апостол Павло показує, що народ ізраїльський знаходиться в досить складному становищі. Для них це тупіковий стан, і вони, якраз, у цьому становищі послужили. Кращим чи благословінням, багатством для поган. Отже, апостола Павла така логіка, що Бог змінює негативне на позитивне. І так само ми можемо це розглядати в нашому особистому житті. Так, апостол Павло говорить зараз про ті події, які були дуже давно або які, може, нас напряму не стосуються. Але як цей? Принцип відноситься до мене особисто. Так, я говорю зараз за себе: я людина грішна, я людина, яка скоїла багато чого поганого, але коли приходжу до Ісуса Христа, то Бог це все змінює. Тобто, тут апостол Павло дає надію і показує, що Бог є Бог Воскресіння, Бог змінює мертве на живе. Коли людина знаходиться в невірстві, Бог може змінити цю людину, і людина отримує віру. Так само народ ізраїльський знаходиться в невірстві, і він знаходиться в такому стані, який їх віддаляє від Бога. Але цей стан Бог використовує народу ізраїльського для того, щоб привести велику кількість людей інших з інших народів до себе. Ось в чому є логіка, чи суть цього вірша, де апостол Павло говорить, що втрата народу ізраїльського послужила багатством. І їхнє зубожіння послужило якраз благословінням для народу ізраїльського. Так само, як через Ісуса Христа Бог саміняє, то тут апостол Павло показує, яке значення народ ізраїльський має в плані Божого спасіння. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Читаємо далі 13 14-й вірші. Кажу бо я вам поганим через те, що я апостол поганів, я хвалю свою службу. Може, як викличу заздрість у своїх за тілом і спасу декого з них. А відомо, що на самому початку, як ми вже і говорили, церква складалась з християн-євреїв. Тепер же переважну більшість серед християн складають ті, хто походить з поганських народів. а Євреї залишилися лише невеликою частиною християнства. Свого часу Павло, як апостол поган, приклав багато зусиль для поширення Євангелії Ісуса Христа серед інших народів, яку саме роль Павло вбачає в своєму служінні поганам, а також своїм співвітчизникам євреям. І чому саме на Павла випала ця місія? Одній із єврейських сімей, яка належала до племені Вініаміна, народився хлопчик. Ця сім'я проживала в місті Тарс, провінція Кілікія, і батьки вирішили йому дати ім'я таке саме, як було в першого царя Ізраїля з племені Вініаміна Шауль. Батьки його виховували в традиції єврейського народу. Він вивчав з дитинства закон, і пізніше, коли Шауль підріс, батьки його вирішили відправити в Єрусалим, щоб він там міг вивчати поглиблено закон і служити Богу. Шауль, коли прибув в Єрусалим, виявив неабиякі інтелектуальні здібності, і також він був досить великим рівнителем віри своїх батьків, і це проявилося в тому, що коли з'явилися Люди, які називали Ісуса Месією, ревність цього молодого чоловіка спонукала до того, що він досить жорстоко відносився до цих людей, ув'язнював їх і вирішив також зробити щось, щоб ця віра не розповсюджувалась далі. І ось одного разу, знаходячись в дорозі в Дамаск, Шауль зустрівся з Месією і осліп. Будучи зрячим, Шауль не бачив Месію, але осліпнувши, він побачив Ісуса Месією, і ось цей момент став поворотним в його житті. І також ось ця зустріч стала особливою для майбутньої історії не тільки народу ізраїльського, а взагалі історії людства. Ось там на дорозі Дамаск Месія покликав Шауля бути проповідником. Його Євангелії серед інших народів. І коли згодом повернулось його бачення, він отримав зір, він починає проповідувати Євангелію, і Шауль вирішує використовувати своє римське ім'я, яке він мав від народження, тому що він був римським громадянином Павло. І Павло, проповідуючи Євангелію Ісуса Христа, завжди дивувався, що ті люди, які стояли далеко, від Бога погане через проповідь Євангелії вони. Приходили до Бога і були близькими, а його співвітчизники, які були близькими до Бога, мали обітниці. Бог перебував серед цього народу в храмі. Також Месій явився цьому народу, творив чудеса, проповідував, вмер, воскрес, вознісся і вилив Духа Святого самого початку на євреї в Єрусалимі. Чомусь цей народ не прийняв Месію. І для апостола Павла завжди виникало питання. Чому це відбувається? В нього боліло серце за його народ, і він хотів щось зробити для того, щоб не тільки погане могли почути про Ісуса Христа, але також і Його співвітчизники. Цікаво, як він пише про своє служіння в 11 розділі, 13 і 14 віршах. Зараз ми прочитаємо цей текст підрядного перекладу. Вам же я кажу поганам. Отже, оскільки я є апостол Поган, служіння моє прославляю. якщо ж якось я викличу ревність моїх по плоті, мається на увазі ізраїльтян, і спасу декого із них. Ось в цих віршах апостол Павло говорить про те, яким чином він, будучи апостолом поган, хоче допомогти своїм співвітчизникам і таким чином, щоб вони спаслися. Знаючи свій народ, Павло бачив його проблему і тому прикладав зусилля, щоб допомогти їм і спасти хоча б когось із них. Він каже, що хоче викликати ревність в них, про яку ревність каже апостол, і чому для нього так важливо викликати саме цю ревність. Павло в 13 і чотирнадцятому віршах говорить, що хоче викликати ревність своїх братів по плоті. Говорячи про ревність, апостол Павло використовує грецьке слово «парадзолого», яке є також похідним «зелотес», яке прикладається як ревнитель чи зілот. Отже, «парадзолого» зустрічається в листі римлянам тричі, один раз в 10 розділі і два рази в 11. І кожного разу апостол Павло використовує це слово в контексті Ізраїлю. На початку 10 розділу, в другому вірші, апостол Павло констатує, що Ізраїль має ревність Божу чи ревність по Богу. Вони поклонялись Богу, служили Богу, виконували закон ревно. Але парадокс полягає в тому, що ця ревність, яку мав Ізраїль, не помогла йому приблизитись до Бога, а навпаки, віддалитись. І тому апостол Павло в 10 розділі, 19 вірші, повторює слова Бога, які колись він сказав через Моїсея. Отже, Бог каже: Я викличу вас ревність не народом, народом іншим спонукаю вас, що мається на увазі. Коли Бог дав народу ізраїльському закон чи декалог, там він говорить, що є Богом ревнителем. Пізніше. Через Моїсея Бог дав заповідь, щоб народ любив його. Отже, Бог будує стосунки своїм народом на основі любові. Кожного разу, коли євреї покидали Бога і служили іншим богам, ідолам, Господь це сприймав як зраду. І тому, коли апостол Павло звертається до своїх співвітчизників, каже: подивіться, я зараз проповідую Євангелію іншим народам, які стоять далеко від Бога і не знали його. Але почувши Євангелію, вони приймають Месію і люблять Бога. Натомість, ви є народом завіту, ви маєте обітниці, Бог говорив до вас через пророків, перебував серед вас в храмі, прийшов Месія, ходив серед вас, проповідував, творив чудеса, вмер, Воскрес, Вознісся і вилив на вас Духа Святого. І замість того, щоб прийняти Месію і любити Його, ви відкинули і розп'яли Його. Ось в чому був парадокс народу ізраїльського, що вони ревно служили Богу, але ця ревність була сліпою і фанатичною. До речі, коли ми говоримо навіть сьогодні про людей, які називають себе християнами, які ревно служать Богу, ревно виконують постанови. Обряди, різні догми, і вони думають, що цією ревністю вони можуть приблизитись до Бога чи догодити Богу. Але дуже часто ось ця ревність. Проявляється в тому, що вони можуть знищувати інших людей, які не так думають чи не так поклоняються, як вони, і вони, ось ці люди ревні, себе руйнують і знищують інших. Апостол Павло знав це по власному досвіду. І тому апостол звертається до своїх співвітчизників і каже: Я не хочу, щоб ви мали ревність сліпу і фанатичну я хочу, щоб ви мали ревність. Яка поможе вам відновити стосунки з Богом? Бог вас любить. І коли ми дивимося на Бога, як в старому завіті, так і в новому, він відкривається як Бог любові. Бог кожного разу ревнує, коли людина відкидає його, коли людина вибирає когось чи щось інше замість нього. Тому Бог ревнує, Бог любить людину, Бог за людину послав Сина свого Ісуса Христа, виявив свою любов ось таким чином до людини. І коли людина ігнорує Бога, відкидає Його, Бог ревнує, і тому він хоче, щоб людина повернулась до нього. Ось в такому контексті апостол Павло каже про євреїв, що хоче спонукати ревність, таку, яка поможе їм відновити стосунки з Богом, полюбити Його і служити йому. Правильно в любові. Але погодьтеся із тим, друзі, що це прагнення Господа мати глибокі стосунки з людьми, воно стосується не лише вибраного ним народу. Бог бажає, щоб всі люди на землі відновили з ним свої стосунки. І все необхідне для цього Він вже зробив зі свого боку. І те, що він зробив, описано в Євангелії від Івана 3:16. Так бо бог полюбив світ. Що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Тепер черга за нами. Від нас очікується, що ми повіримо в нього і полюбимо Його всім серцем, і будемо щиро йому служити, і нехай в цьому допоможе всім нам Господь Бог.